Я хотів би, щоб тут кожен тато. Взагалі, я помітив, цього року у нас незвичайно така команда зібралася. У чому? Тому що є в нас часто, що коли люди приймають хрещення, вже або в дорослому віці, вже тата і мама якби втратили значення, вони вже десь похилого віку і вже дорослі люди ведуть своє життя. А у нас одна молодь тут, ще з татом, з мамою, ще під їхньою опікою знаходяться. Часто є, коли люди приймають хрещення, вони в їхній сім'ї не, вони ще не пізнали Христа, або не повні сім'ї. Але що цікаво, що цього разу, ось дивіться, у нас є повні сім'ї, є тати і мами, і тому це приємно привітати. І я хотів би дати маленьке слово привітання для кожної родини, для кожного тата, щоб ви сказали побажання, сказали привітання. І, напевно, тут кейс біля мене стоїть, розпочнемо з кейса.
Да. Яни и все. Эм, Раньше наша церковь тоже дал Библия. И я все помню, что там написано. Я хочу вместо Библии один текст, который написан в Псалме три, девять. От Господа спасение. Давид — это был человек, который ближе Богу. А тоже был тяжелое время его жизни. Этот момент, когда он это говорил, его сын хотел убить его. А этот текст потом, много позже, э, э, Йона говорил, когда он был в рыба. Он знал, он сам был не послушен, он знал причину, его был тяжелое время. И что он говорил последний? От Господа спасение. Это, я надеюсь, ты будешь долго жить, а этот текст не забыть. Бог благословит тебя, и быть благословением для других.
Я також хочу привітати всіх ті, хто прийняли хрещення, ті, хто заключили сьогодні заповіт з нашим Господом. І хочеться сказати, щоб, щоб ви цей день ніколи не забували, щоб ви пам'ятали, що сьогодні у вас состоявся договор, договор з Богом. Ви якби підписали його не ручкою, знаєте, і Бог з вами також, Він теж підписав з вами договор, що Він буде вас хранити, Він буде вас благословляти, Він буде вас вести по дорозі, Він буде навчати вас, наставляти, можливо, наказувати, якщо нужно буде. І я хочу, Кирюшка, тобі сказати, що хай тебе Бог благословить. І таке місце Святого Письма, воно мені дуже подобається, це перший псалом, що блажен чоловік, який не ходить, не стоїть, і так далі. Ми знаємо цей псалом. І хочу, щоб цей псалом також був у тебе він на першому місці, щоб ти пам'ятав, що ти блаженний, що ти щасливий чоловік, що в тебе є Господь, є папа і мама, які моляться за тебе, які тебе люблять. Хай тебе Бог благословить.
Слава Богу! Переді мною говорив брат Ігор, і я знаю, що він оці відчуття, які сьогодні в нього є, він вже переживає їх, можливо, другий, можливо, третій раз. Та? Не перший раз ти переживаєш. А в моєму житті ці відчуття перший раз. Тобто у нас старші діти сьогодні прийняли водне хрещення, і це для мене дуже велика радість. Ну, от Бог потішив моє серце, що ми з дружиною на правильному шляху, ми вкладаємо в цих дітей, які в нас є, все повністю. То, що Бог прививав для, для нас, ми стараємося це передати, нашу віру для них. І Бог дуже сильно потішив цим, тому що вчора ми з дітьми мали розмову, і вони майже всі в один голос сказали, що да, ми являємося для них прикладом, і е, цей крок вони зробили завдяки нам. Це дуже приємно, Господь потішив, слава Богу. Мені хочеться побажати для всіх, хто сьогодні охрестився. Для мене прикладом був з самого початку завжди Давід. Давід, я дуже багато вникав в книги, де написано за Давіда, псалми. От, дуже багато я перечитував, кожен день читаю. І в моєму житті, ну, завжди цей вірш стоїть.
Незалежно від ситуації, чи в моєму житті хороший настрій, чи в моєму житті поганий настрій. У мене такий вірш, він ну, вкоренився в моєму серці, де сказані слова «Господь пастир мой, я ні в чому не буду нуждатися». І я завжди цей вірш повторюю, навіть коли мені погано, я завжди уповаю на Бога і кажу: Господь, ти мій пастир. Ти мене виведеш, ти мені поможеш в житті. І коли в мене радісний настрій, коли в мене все добре, я теж кажу: Господь, ти мій пастир, ти даєш мені цю радість, даєш мені, ну, переповнюєш мене. От, і я хочу, щоб так само і в їхньому житті Господь був їх пастир, щоб вони всю надію покладали тільки на Господа, ні в ніякому разі не на людей, тільки на Господа. І щоб коли вони прийдуть в небо, буде зустріч з Господом, Господь скаже: ти муж по серцю моєму, ти дочь по серцю моєму. Отак, як він казав Давіду. Хай вас Бог благословить. Я вас дуже люблю.
Тут в цій сім'ї сьогодні багато плотів. Четверо діточок уже. Е, я вам що хочу побажати. Значить, е, є в Біблії Римлянам дванадцять одинадцять написані такі слова. В усердии не ослабевайте, духом пламенейте, Господу служите. Значить, з практики нашої цієї життєвої ми всі знаємо, який би не був гарний і великий вогнище, костер, в свій час, якщо не підкласти туди дров, він потухне, так? Якими б ви гарячими сьогодні не були і ревносними в служінні Богу ви не були. Якщо ви не будете, а це ваша задача, туди підкладувати дрова, щоб оцей вогонь у вас горів, якщо ви не будете за цим слідкувати, він погасне. Який би він сьогодні сильний не був. Тому я вам хочу нагадати, побажати, щоб ви не забули, що ваша задача підкладати туди дрова, щоб вогонь, який Бог запалив у вас всередині, не потух. Тому що якщо ви цього робити не будете, то він потухне. А диявол ще буде туди, наоборот, воду заливати, щоб він ще більше спив. Тому будьте насторожі свого життя, підкладаючи туди дрова. Якщо непонятно, що це таке, підходьте, будемо балакати. Але знайте, що насторожі ви маєте бути самі. Ми вас всіх вітаємо, слава Богу, що ви є. Е, подарочки.
Я хочу всім сказати, особливо Самуїлові, ми вирішили вам подарити особливу книгу, книгу Біблію. І в Писанні Ісус сказав одного разу, коли, коли говорив народам: дослідіть но Писання, бо через них ви думаєте мати життя вічне. І ми хочемо, щоб ця книга не просто стала ще одною книгою на вашій полці. Ми хочемо, щоб ця книга стала вашою робочою Біблією. У вас, напевно, є Біблії, які ви читаєте. Сьогодні ми вас запрошуємо, щоб ви поміняли одну копію на іншу, щоб ця була вашою робочою Біблією, щоб там були підчерпнуті самі кращі місця, які ви прочитаєте, які будуть як перлини для вас. Щоб коли ви відкриєте ці Біблії в часи, коли ви будете проходити через випробування, через спокуси, через тяжкі часи, щоб ви швидко знайшли те, що колись вас торкалося, коли ви читали. Щоб ця Біблія пізніше, коли вона стане така, знаєте, потрьопана, коли вона стане така, знаєте, листочки вже від використання стануть такими, е, вже такими старими. І прийде час, коли ви поміняєте цю Біблію на другу Біблію. І це чудово, коли це так станеться. Щоб ця Біблія була в вашій колекції. І щоб коли пізніше, можливо, навіть і в старості, ви підійшли до цієї Біблії і згадали б цей день хрещення. Згадали б це як одну з найвагоміших, найзначніших подій у вашому житті. Тому, Самуїл, я тебе і всіх вас вітаю з хрещенням і даруємо вам Слово Боже і квіти.